Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні в церкві читалось таке цікаве Євангеліє, як Ісус Христос йшов по воді до своїх апостолів, вони сиділи в човні, і Він по воді йшов до них. Вони налякалися, думали, що це вони привида якогось бачать. Він каже: "Не бійтеся, це я". І апостол Петро каже: "То можна я до тебе піду по воді?" Ісус каже: "Йди". І Петро почав йти по воді, але почав налякатися, подивився, як це він по воді йде, таке можливо, неможливо. І почав тонути. Ісус Христос каже йому: "Що ж ти засумнівався?" каже. "Чому в тебе така мала віра?" <clears throat> Дорогі в Христі, дивіться, що апостоли бачили. Бачили, як Ісус Христос ходить по воді. Ну, я таке, наприклад, не бачив ніколи. Може, з вас хтось бачив, я не знаю. Бачили чуда, які творив Він. Надзвичайні речі, які ставалися, мертві воскресали, кількома хлібинами, кількома рибинами нагодував 5000 народу. І ще кілька кошиків лишилось. Ну, апостоли дуже багато бачили. Оцих 12 апостолів, які ходили з Ісусом, бачили дуже такі речі надзвичайні, від яких віра в них, ну, повинна була бути тверда. Так, а таке побачиш, то навряд чи будеш сумніватися. Нам так здається. Але, дорогі в Христі, подивімося, і серед тих 12, які це все бачили, ці чуда, чули проповідь Ісуса Христа, знайшовся один, який його зрадив. Юда, який його зрадив все ж таки. І на нього нічого не повпливало, ні чуда, ні нічого. Та й що там Юда, навіть апостол Петро в важких обставинах, коли Ісуса Христа вже схопили, повели на суд до Понтія Пилата, він так само злякався. І коли його спитали, чи знаєш ти Ісуса Христа, Петро каже, що ні, не знаю, не знаю цього. І пригадав собі тоді слова Ісуса Христа, який казав: "Півень не проспіває, як ти тричі зречешся мене", каже. Тобто зрікся. Теж бачив чуда, бачив ці речі, як Ісус Христос по воді ходив і сам до нього йшов, і бачив чуда, які Ісус Христос творив, але засумнівався. Така в нього виявилась неглибока віра. Це 12 апостолів, ті, які були з Ісусом Христом. Такі речі, дорогі в Христі. А ну ми собі задумаємось над тим, от ми стоїмо у храмі, і якби перед нами в церкві спустився Ісус Христос з неба і сказав: "Ось я, дивіться, віруйте в мене і будете спасенні". Всі б сказали: "О, якби я таке побачив, 100% я би тоді став віруючою людиною, я вже б не сумнівався в Богові".
От були, апостоли бачили таке, як він по воді ходив, як чудеса творив, але віра у них була мала. Так само і ми, дорогі в Христі, навряд чи би ми, побачивши його так видимо очима, стали такими твердими у вірі. Може б хтось і став, але бачимо, з апостолами спочатку так не було. Теж вони проходили випробовування. В Євангелії, в Біблії ще один цікавий момент описаний про віру. Ісус Христос каже, якби мали віру з гірчичне зерно, таке манюсіньке, як мак, якби мали віру таку, як гірчичне зерно, ви б сказали горі посунься, і вона б пересунулась. Ну, я ще ні одного такого не бачив, людини такої, щоб сказала горі посунься, і вона посунулась. Не знаю, може ви бачили. І це багато віри не треба для того, щоб ту гору посунути. Отак, як макова зернинка, як гірчичне зерно написано в Біблії. От стільки віри, віри треба, щоб сказати горі посунься, і вона посунеться. То яка наша віра? Постав он кружку на стіл і скажи, хай вона посунеться по вірі. Не то, що гора чи ще щось. Тож бачимо, дорогі в Христі, що віра наша є дуже такою річчю, яка потребує підживлення від нас самих. Дехто каже, він навіть не знає, чи він цю віру має, чи не має. І що це таке віра, де її, як її, чим її обчислити, чи чим її виміряти ту віру, щоб знати, яка вона. Ось такі глибокі питання ставить нам сьогоднішнє Євангеліє. Просте Євангеліє, в якому розповідається, як Ісус Христос йшов по воді, і учні це бачили. Але пройшов час, бачачи такі речі, вони були слабкі у вірі. І навіть такий апостол Петро, Кифа, камінь, на якому збудую церкву свою, так казав про нього Ісус Христос, теж казав, коли прийшли важкі обставини, що ой, не знаю цього Ісуса, не знаю, хто Він такий. А як ми в житті часто можемо зрікатися Бога, часто віри зрікатися, сумніватися в Його існуванні навіть так, дорогі в Христі, в важких обставинах життя людина проходить випробування, і вона сумнівається в силі Божій, в Його всемогутності. Приходять до тебе хвороби, випробування, і ти собі думаєш, а може той Бог не настільки сильний, що він може все зробити. Що я зараз мучуся? Що в мене терпіння, якісь переживання, що я заслужив, чим я це заслужив, чому, чи Бог мене не любить, чи ще що. Людина сумнівається в своїй вірі. Сумнівається в тому, чи правильно робить вона, чи ні. Чому Бог так допускає, дорогі в Христі? Тому що Царство Небесне здобувається силою. Гріх солодкий, він сам приходить.
А Царство Небесне здобувається силою. Треба прикласти зусилля, щоб показати свою відданість Богові. Бог і так знає тебе з твоїми потрохами, з усім, хто ти такий, що ти собою являєш. Але Він дає тобі шанс, тобто дає тобі такий шанс випробування, щоб ти провірив свою віру цим життям на землі, тут, що ти живеш. Ми всі тут варимось в цьому земному житті, грішному житті, з його хворобами, з брехнею, неправдою, з усім цим злом, яке нас оточує. Ми тут всі варимось і ним легко дуже заражаємося. І тільки Бог єдиний дає нам через віру нашу, через покаяння, дає нам зцілення. Подивімось на святих, які вписані в церковному календарі. Кожен день, коли святкуємо якогось святого, це є день, коли вони представились до Бога, коли прийшли до Нього, тобто коли покинули це земне життя. От подивимось, є така ікона, наприклад, от, великомучениці Варвари чи святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Ви якщо подивитесь на ікону, вони там зображені молодими. Варвара юною дівою, Пантелеймон юнаком. Це символізує в іконописі те, що ці люди покинули це земне життя в молодому віці. Бог їх забрав до себе молодими. І якщо нашою людською міркою такою брати, простою логікою звичайної людини, ми б сказали, що ці люди навряд чи щасливі, міг би ще пожити, і це молодим помер, молодим покинув це земне життя, Бог забрав його до себе. І наша людська логіка диктує нам, що це несправедливо. У наших очах це виглядає несправедливо. Але рівно з тим ми молимося перед іконою там, Пантелеймона чи Варвари, що свята великомучениця Варвара, моли Бога за нас грішних, чи святий великомученику і цілителю Пантелеймоне, моли Бога за нас грішних. І люди молилися перед цими, до цих святих про заступництво їх перед Богом. І багато зцілень було. То невже, якщо та людина нещаслива у Бога, бо молодим померла, то чого ж ти молишся до нього? Бачимо, це суперечить нашій такій людській логіці. Але це людська логіка, а є логіка Божа, тому що ми складаємось з двох частин – з душі і з тіла. Тіло – це і річ видима, так як вся природа, яка нас оточує. Ну, хтось каже, що закони природи є справедливі. Хочу сказати, що закони природи є жорстокі, жорстокі до Христі. Недавно от я мав можливість бути на пасіці, бачив, як там пасічник відкриває ту пасіку і розказує про бджоли. Дивіться, бачите, каже мені, показує, каже, оце хвора бджола. Вона криває на одну ногу. І дивіться, і зараз бджоли візьмуть і викинуть з вулика, тому що вона вже тут не потрібна. Це закони природи. Хворий, поганий, все, до побачення.
Справедливо це чи несправедливо? Може, ця бджілка все життя трудилася на цей вулик, саме більше меду, може, принесла, тому і хвора стала, бо трудилася так усердно. Та захворіла, її бджоли викидають з вулика, тому що вона не підходить тій системі, структурі і руйнує той робочу обстановку, як той казав. Ось це закони природи, дорогі Христі, вони є жорстокими законами. А Бог вчить нас закону любові. Він є вищий за закони природи. Так? Бо закони природи, вони жорстокі. Так? От дивіться, росте дерево, на ньому листочки. Ті, що на південь, вони такі великі, креслаті, а ті, що на північ, трошки менші. Ну що вони завинили, ті листочки, які на північ, що вони меншими ростуть, що вони гірші за ті, що на південь? Ні, так, просто це закон природи, жорстокий закон природи. А Бог дав нам закон любові. Він назвав нас не тваринами людей, а назвав своїми дітьми. Казав, що ми діти Божі, і нате вам закон любові, по якому ви врятуєтеся. Якщо ми діємо по закону любові, то ми є вищі за закони природи. Но коли ми не керуємось тим законом любові, то ми деколи можемо стати і гіршим за тварин в цьому житті. Недарма такі прислів'я кажуть, що гірший за собаку собака вірна, а людина може бути і невірна. То гірша за собаку, чи ще що. Це диктують нам наші людські мірила, ті, якими ми привикли міряти. Але є закони Божі, які є вищі за ці закони природи. До чого я веду? От ми складаємо, як я почав говорити, що одна наша складова – це тілесна, і друга складова наша духовна. Тілесна складова наша тяготить до цих законів природи, а духовна хоче на нас стягнути закон Божий, закон любові, який є вищий за нас. От чим ми відрізняємося від цього видимого тваринного світу, живого світу, який нас оточує. От кицька, вона не знає, що вона кицька чи там собачка, вона не розуміє, що вона собачка. А в нас є свідомість. І цією свідомістю ми подібні до Бога, що ми усвідомлюємо, що ми є жива істота. І що ми, як будучи живою істотою, маючи свідомість, можемо вибирати між добром і між злом. Жодна жива істота на землі цього робити не може. Це притаманно тільки людині. А тваринний світ діє за інстинктами. Тому і віра в нашому житті займає велике і значиме місце. Тому що якщо ти себе усвідомлюєш, ти маєш ту віру. Віру в Бога, віра в те, що Бог дав цей закон любові тобі, ти можеш через нього спастися, ти зробиш комусь добро, і це добро сторицею тобі колись вернеться. Звичайно, що хочеться, щоб це добро вже завтра до тебе, чи в ту хвилину до тебе вернулося. Але тут твоя віра випробовується, чи ти є добра людина, чи ти зла.
Навіть, ну, для порівняння можемо, якщо тебе оточують такі, ну, неприємні люди, злі, які роблять пакості і так далі, і життя твоє тут так само тоді стає отруєне, таке нездорове. Якщо тебе в більшості оточують люди такі приємні, які співчутливі, можуть тебе підтримати, то і ти біля них так само стаєш таким самим співчутливим, хочеш і їх підтримати. Тож бачимо, що робимо цю атмосферу ми навколо себе самі. Зараз, в часі війни, це і дуже важливо, коли оголені нерви, коли цих багато смертей людських, коли молоді люди йдуть з цього життя, віра наша проходить велике випробовування. Кажемо, за що? За що, Боже? Чому так? І тоді проходить випробовування наша віра. Бог перевіряє нас, наскільки ми лишимось тверді у своїй вірі. В час, коли оголюються ці нерви, такі переживання, ми маємо старатися заставляти себе творити добро. Так, творити добро навколо себе, тому що Царство Боже здобувається силою. Якщо пустимо це на самотьок, щоб саме по собі відбувалося, тоді ріка життя нас буде зносити туди, де гріх, де зло, де неправда. Цього треба остерігатися. Хай Бог допоможе нам, укріпить нашу віру, як кажуть святі отці, бо в Бога нема нічого неможливого, а в наших силах багато речей не можемо зробити. Хай укріпляє, допомагає нам укріпляти нашу віру, щоб ми мали її хоч маленькі, хоч так як менше, ніж гірчичне зерно, хоч капіточку. І ця віра допоможе нам врятуватися. А що таке значить врятуватися для християнина? Успадкувати Царство Небесне. Всім твердої віри і правдивої. З Богом!